Острів з фонтаном є, вочевидь, важливою частиною другого кола пекла. Він був створений дуже давно, потрапив практично на всі малюнки, скажімо так, цієї місцевості, які збереглися. Це йдеться про малюнки 19 століття. І, власне кажучи, дійшов до нашого часу з дуже карколомною історією. В цьому острові зараз втілилася помилка Романа Афтанази. Афтанази був це відомий історик, польський історик другої половини ХХ століття, який займався дослідженням резиденцій аристократичних, панських на східних межах давньої Речі Посполитої. Зокрема, у нього достатньо серйозно і обширно описана Олександрія. Дуже багато ілюстрацій наведено. Зокрема, цей острів, власне кажучи, мабуть, найбільш зображувальна локація серед цих малюнків. І на фотографіях він є. Тобто він є десь, мабуть, на 5, 6, 7 малюнках і фотографіях. І, власне кажучи, єдине, що на цих малюнках видно, що це серед дерев, власне, був дуже цікавий старовинний фонтан. І оцей, власне кажучи, фонтан, він зберігся до наших часів, він старовинний, він діючий. Єдине, що зараз, бачите, тут дуже невисокий струмень, а в 19 столітті він був дуже високий. Це десь не менше 2, а то і 3 метрів. І от що, власне кажучи, цікаво в цьому відношенні, що на одному з цих малюнків цей струмінь показаний з цікавого ракурсу серед дерев. І там можна так подумати, що може це й не струмінь води, а може якась фігура. І Роман Афтанази, який жодного разу в житті не був у Білій Церкві і не мав можливості дослідити, скажімо так, цю пам'ятку вживу, він висунув припущення, що це якась окрема локація, на якій стояла, була встановлена Діва Марія. Це припущення, на мій погляд, абсолютно хибне. Було, скажімо так, втілене вже плюс-мінус в наш час, і тут з'явилася ще й скульптура Діви Марії. Я б сказав би, що це унікальна локація. Можливо, єдине місце на нашій планеті, де Діва Марія знаходиться у пеклі. Причому не просто у пеклі, а на другому колі пекла разом з прелюбодіями.